Всім привіт, це трек про Роблокс. Якщо чесно, він для мене був сумний. Так, починаємо. Сижу я на дивані, не знаю, що робити. Ай-яй-яй-яй. Переіграв всі ігри я, не знаю, що я. Пройшов всі ігри я і не знаю, що робити. Ну, я жду нову ігру, жду і жду. Уже скоро должна вийти нова ігра. Жду і жду і жду і жду вже 2025, скоро буде 2026 рік. Може, тоді вийде нова ігра. Ля-ля-ля-ля-ля. Жду я цю нову ігру. На-на-на-на-на-на-на. Передивився всі кіно і мультфільми. Не знаю, що на цьому світі робить. Уже таке все не поробиш раніше. <coughs> Ну, але можна зробити мечі дерев'яні і поіграти у ля-ля. Поіграємо в войнушки мечами або різанину. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Сижу я під вікном, плачу, як дощ. Не знаю, що робити, і плачу досі. Не хочу я не тут нічого я робить. Я хочу вже піти на той світ. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Не знаю, що робить, все переіграв, но я не буду здаватися. Буду боротися за все, що возможно. Може, скоро я вже знайду нову ігру. На-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на.
На-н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 а. Скоро уже все закінчиться. На-на-на. І скоро все закінчиться. Скоро помруть усі ті, хто знімають відео, і мені буде скучно. Ну я не здаюсь, я поступлю кудись і куплю собі їжу. Ну а Roblox я перескачаю і буду іграти. Але смысла не буде, то що я про все знаю. Але є одна причина. Доступ безконечний, і там можна буде здохнути. І ось цього моя мрія знайшлась. Я буду грати в Дорс і буду здохати, і граючи як нубік. На-на-на-на-на-на-на-на. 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 Сижу і граю в Roblox, сижу я під вікном, щасливий такий, сонечко мені світе, я йому в глаза свічу своїм радістю. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Сиджу я під вікном, такий щасливий, і мрію бистріше поіграти після школи. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Але як рельси і так Дорс, вони ж почти що не однакові, що в рельсах ти на поїзді, а в Дорсі ти ходиш, але є можна де сховатися. Але у рельсах можна битися, захвачувати города, робити банки і більше всього чого. Вона почти хардкорна, важче всього проходити в кошмарному режимі з класом водителя, то що те немає лопатки. На-на-на-на, на-на-на-на-на, то вам надо грати вдвоєм. І ось опять сум мене підібрав і не знаю, що робить. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
А як Tower Defense і мої любимі ігри, як же міні-маркет і все оце. Не знаю, що вже робити. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Пока, ребятки, не знаю, що вже сказати. Слово одіброво в мене. На-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на.